Вже точно знають, хлопчик чи дівчинка буде у них. Знаєте хто?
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 Родина Ткачів.
А, да, вони ж, типа, аля було gender party, але мені здається, що це все фейк.
Фейк.
Тому що мені здається, що він був, може, ведучим якогось gender party, його дружина була, як завжди, організатором цього свята. Там вони просто приїхали з сім'єю в Одесу, зробили такі фото, і всі такі: «Ау, Ткачі вагітні!» А ви ж пам'ятаєте, да, що ще буквально рік тому вони, по-моєму, там чуть ли не розводились.
Вони жили окремо.
А, навіть жили окремо, да.
Ого, ого.
Да, так, не знаю, моя ставка, що це фейк.
В мене саме зараз була така холодна гаряча ванна, поняли? Спочатку сказала, що у них дитина, потім Женя все це сказав, ні, ні, немає дитини. А я тепер сижу і думаю, а чому б у них не могло бути дитини? Вони ж молоді ще.
Хто сказав, що у них не могло бути дитини?
Ні, ну типу, ти просто так одразу сказав, що це фейк. Я тепер сижу і думаю, тепер я не знаю.
Ну, я не, ну, от в мене, я ж кажу, в мене іде сигнал з космосу, от прям іде, знаєте, це з Марією Тихою просто переспілкувався, знаєте, оце.
Да? Фейк.
Іде сигнал з космосу про те, що мені здається, що це фейк.
Ну, може бути, бо, до речі, саме вони не публікували фотографії біля ось цього стенду Girl or Boy, публікували їхні друзі
Да.
Угу.
До речі, Єремєєва викладала щось, якийсь відос цими шариками.
і писали там.
Я не вдавався в подробності.
Того я і кажу, що вони просто їздили вести для когось. Юра Ткач і Єремєєва, вони ж постійно в парі працюють.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Ми слідкуємо за Юрієм Ткачем.
Ні, вони дуже класна пара. Це класно, що вони там побороли оці всі свої якісь негаразди, які у них були.
Угу.
От, так що ми їм бажаємо щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок!